На базі п'ятої Слобожанської бригади працює польова хлібопекарня. Вона обладнана на базі причепа і може працювати автономно на твердому паливі, що робить гвардійців мобільними та незалежними від ворожих ударів по енергосистемі держави. Проте сьогодні у військових пекарів особливе меню. До Дня Святого Миколая вони випікають смаколики для дітей, що перебувають на деокупованих територіях. Улюблені всіма пиріжки з яблуком, капустою, картоплею та запашні караваї, як український символ об'єднання, потраплять до діточок у Куп'янському районі Харківщини. Гвардійці зазначають, що мріють, аби добрі справи Святого Миколая продовжувалися, і свято потрапило у кожну домівку, де живуть діти.
Сьогодні ми випікали для дітей караваї, пиріжки з яблуками, з картоплею, з капустою. Хочу привітати всіх дітей з найкращим святом Святого Миколая, побажати всім здоров'я, щасливого дитинства.
Були щасливі, не дивлячись на все, щоб у них було майбутнє дуже гарне, щасливе і всього самого найкращого.
Нагадаємо, що ці території були звільнені у вересні. Проте й до сьогодні маленькі мешканці околиць Куп'янська перебувають у постійному стресі від дій російських окупаційних сил. Щодня вони чують звуки обстрілів та боїв. Більшість їхніх друзів виїхало, але гвардійці не полишають своїх маленьких друзів сам на сам з їхніми бідами і дарують їм часточку свого серця.
Дуже смачний каравай. Бахкають, ми не переживаємо, головне, щоб не прилетіло.
Держи, Димон. Это наши женщины военные. Приїхав у Куп'янський район поздоровити дітей, тому що у дітей теж повинно бути свято. На даний момент ми знаходимося у Новосиново Куп'янського району. Трішки.
П'ятий клас закінчила на відмінно і зараз гарно вчиться. Зараз вчиться вона в Харкові, дистанційне навчання, бо в нас же в селі немає школи.
Дуже страшно, я вам скажу, дитина здригує ночами. Да, прилітає рядом у нас тут на Тельмана поранило жінку. І не хочеться рідного краю покидати. А з другої сторони, знаєте, хочеться дітей зберегти. У мене четверо, двоє взрослих і двоє маленьких. Одної дівчинки одинадцять, другої два і два роки. Дуже вам дякую від щирого серця. Бережіть себе і нас зберігайте.